двадцять дев'ятого травня у золочівських школах відбулося свято останнього дзвоника. Для більшості учнів він символізував прихід довгожданих літніх канікул, веселої пори для дітлахів. Для цьогорічних випускників свято останнього дзвоника стало символом прощання зі шкільним безтурботним життям і своєрідним стартом у сповнену випробувань завдань та не менш захопливу подорож, що зветься дорослим життям. У такі дні дорослі згадують свою юність та шкільні роки і ніби повертають назад у країну свого дитинства. А юнаки та дівчата, які тільки-но вступають у доросле життя, символічно випускають у небо різнокольорові кульки, мрії, які неодмінно здійсняться, адже вони молоді, сповнені натхнення, амбіцій, вони – світле майбутнє, якому бути.
Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми, чомши найкращі шкільні дні відлітають у сни, згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. Плаче останній дзвінок, бо не покличе вже нас на незабутній урок, в сонячний радісний клас.